Вправа тисяча двісті тридцять два. Усно. Визнач знак добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, що тут у нас є два множники від'ємні. Якщо парна кількість множників, то добуток у нас буде додатній. Записуємо знак добутку плюс. Давайте запишемо так, плюс. Є. Так, друге завдання. Бачимо раз, два, три від'ємні множники. Якщо не парна кількість множників, то добуток буде від'ємний. Записуємо, що знак у нас буде мінус. Є. Третє завдання. Ну, тут у нас два від'ємні множники, але подивіться, у нас є множник нуль. Будь-яке число помножити на нуль буде нуль. Тобто записуємо, що у нас добуток буде дорівнювати нулю. Не плюс, не мінус, а буде нуль. Так, ну і в четвертому завданні раз, два, три, чотири від'ємні множники. Це парна кількість, тобто добуток у нас буде додатній. Записуємо, що знак добутку у нас буде плюс. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.